Друзі, всім привіт! Взяли на огляд камеру от таку від компанії Hikvision, а саме модель двадцять п'ять сорок три джі два і ес з фокусною відстанню два і вісім міліметра, що дорівнює приблизно сто - сто десять градусів куту огляду. Це, в принципі, всі характеристики, що я можу про цю камеру сказати. Це і чотирьохмегапіксельна камера, не має мікрофона, має інфрачервону підсвітку в тридцять метрів. В принципі, все. Це, як на мене, тупа камера. За що переплачувати? Вона коштує на п'ятдесят відсотків, е, дорожче, як свої аналоги, то що вона там в алюмінієвому корпусу і більше нічого вона в собі не має. Ну, на-, навіть немає про що сказати, про якісь характеристики. Має там нещасних п'ять тисячних люкса світлочутливість інфрачервону. І, в принципі, все. А ще важливо, давайте ми подивимося, як вона показує на наших розділових знаках, таких як там десять, п'ятнадцять, двадцять метрів, двадцять п'ять. Ну, не буду довго тягнути дане відео, але давайте ми подивимося, що вона собою являє по деталізації. Бо якихось характеристик по нічних підсвітках вона не має. Суто інфрачервона підсвітка і крапка, і більше нічого. Сенс тої камери не знаю. Так ви можете подивитися, як вона виглядає, які її розміри. Вона ставиться на купол, вона досить таки гарно буде виглядати, але сенс з неї і який сенс його встановлення, ну, також не знаю. Вибір за вами. Дивиться дане відео, переведіть, будь ласка, свій YouTube в розширення тисяча вісімдесят пі для більш детальної, детального огляду деталізації даних, е, табличок в десять, п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять метрів. Хто не погоджується з моєю критикою щодо даної камери, будь ласка, напишіть свої, будь ласка, аргументовані коментарі. Я подивлюсь, почитаю і дам вам якусь також суб'єктивну, напевно, відповідь. Для того, щоб порівняти ту чи іншу камеру в зображенні, переходьте знову ж на мій канал і там можете зробити стоп-кадр по будь-яких моделях і порівняти, яка камера краща. А так, ми дивимося, що вона показує. Давайте станемо на десять метрів. Ну, от таке зображення при десяти метрах. Як на мене, ну, кепське насправді зображення при, при чотирьох ме-, при чотирьох мегапікселях. Давайте йдемо ми далі. Давайте підемо на п'ятнадцять.
Отака табличка буде на п'ятнадцяти метрах, її вже практично не видно. Ну, я би сказав, майже не видно. Така деталізація буде обличчя. Давайте ми підемо ще на двадцять метрів. Як на мене, є набагато крутіші аналоги, як дана камера, і набагато краще вони бачать. Ну, от таке зображення буде при двадцяти метрах. Вирішувати вам. А для правильного підбору на ваш об'єкт камери, будь ласка, звертайтеся за телефонами в шапці профіля. Ми з радістю вам допоможемо підібрати будь-яку камеру і придбати в нас також по хорошій ціні. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал обов'язково і ставте лайк.